Великодня поїздка у зону АТО. Бродівські волонтери передали нашим землякам, які зараз воюють на Сході, пасхальні презенти. Усе, що зібрала бродівська громада, віддали безпосередньо в руки воякам. Репортаж із передової вдалося відзняти Андрію Дутчаку, волонтеру, який вперше поїхав у таку небезпечну поїздку.
Ось так ми їдемо по Луганщині в кількості п'яти чоловік у нашому бусі, який загружений повністю посилками, передачами нашим бійцям, які захищають нашу країну від окупантів.
Доброго ранку, Сергій. Як вас там?
Рекордну кількість індивідуальних посилок повезли на схід бродівські волонтери перед Великоднем. Відвідати наших вояків на передовій і особисто передати більше сотні пакунок, зібраних усім миром, цю місію взяли на себе п'ятеро сміливців. Михайло Гром'як, який надав транспорт, Василь Целюх, Віталій Каритяк, Андрій Дутчак та Анатолій Белей. Більше трьох тисяч кілометрів бродівські волонтери подолали за чотири доби. Сватово, Старобільськ, Щастя, Станиця Луганська, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Кримське. В ці гарячі точки України везли не лише великодні гостинці, домашні смаколики, засоби особистої гігієни, а й захисну амуніцію, бронежилети від Львівської самооборони, Бродівської координаційної ради та міського голови Бродів.
Коля, як служиться?
Нормально.
Коли додому?
Помаленьку. Через рік.
Через рік?
Ну, якщо буде
Мандрика Степан, Мандрика Степан зі Станіславчика, ми йому зараз дамо якусь передачку. Як тут вас? Все нормально? Не тяжко? Ні. Коли додому?
Не знаю. За чотири-п'ять місяців.
Та, а давно вже тут?
Ну, а вже п'ятий місяць.
Кожна зустріч із нашими хлопцями-бійцями була особливо теплою. Як кажуть волонтери, наче з рідними побачилися.
Будь ласка, ось бачите, яка зустріч вийшла. Учень і вчитель зустрілися разом десь в далекій Луганщині, в Сватово. Це Віталій Іванович е, разом з своїм учнем Болишином Андрієм. Як вам така зустріч? Та?
А приємно, приємно бачити людей, односельців, вчителя. Думаю, що вже побачимося скоро вдома.
Вчителю є чому повчитися учня.
Ясно. Я думаю, ви своїм учнем пишаєтесь. Всього найкращого. Анатолій Андрійович тобі руку жме. Все, щасливо тоді. А зараз поряд зі мною це є Роман Морозюк, житель міста Бродів, і так само житель міста Бродів Лозовий е, Руслан. Е, хлопці знаходяться Де ми є зараз?
Денежников.
Денежнікове. Це Новоайдарський район, що є на Луганщині. Хлопці, скільки ви вже тут часу є?
П'ять місяців.
П'ять місяців. Тягне додому?
Тягне.
Вас тут ніхто не обіжає?
Ні.
Та ні.
А як тут а, сепаратисти щось мучать вас, достають?
Зараз тихо в даний момент.
Зараз що?
Все нормально. Але ми нікого не боїмося.
Звичайно, ні.
Ми приїхали на перше місце в Сватово, де тут зустріли Сергія Хурсу. Хлопець з Заболотців. Давно ти вже тут?
Від сьомого липня.
Від сьомого липня. Ну як, все спокійно, нормально, тримаєтесь?
Тримаємося.
Коли Путіна виженем звідси? Його людей.
Скоро, скоро, скоро за нами.
Скоро. Перемога за нами. Все. Леонід Пізнюк. Е, де захищає, де ти захищаєш нас? В Новоайдарі?
Ну тут, так, в Новоайдарі, недалеко від Новоайдару, все класно.
Як служиться? Коли додому йдеш?
Скоро.
Ворога не боїмося?
Ні, звісно.
Ясно. Ну тоді.
Ніхто, ніхто крім нас, як то кажуть.
Правильно, кому передаш вітання?
Вітання передаю дружині, своїм донечкам двом. І також батькові, матері, діду, бабцям моїм. Всього-всього найкращого. Цілую вас.
Тримайся, слава Україні!
Героям слава!
Тарас, з села Титильківці. Довго служиш? Ого, а коли буде демобілізація? Ясно. Як вас тут бачу, все, блокпостом обгородилися собі. Пролетарії. Ну що, у вас якийсь дух комсомола не проснувся часом? То, дуже добре. Коли ми переможемо? Поруч зі мною Зробук Павло, житель Бродівського району, сам з Лишнева, вчився в нашому Бродівському педагогічному коледжі. Хлопець зараз е, тут е, несе службу на Луганській ТЕС. До того три місяці був в Кримському, ще трошки тут почекаю, вже потім в нього буде демобілізація. Павло, розкажи, як тут, як се маєш?
Та нічого, зараз спокійно було йде трохи, за місяць часу.
Місяць часу спокійно, ну.
Так, а вже о, буде завтра рівно буде. Три місяці, як я вже на ТЕЦ. Перед тим три місяці був на Кримському. Так нічого, ось з дня на день чекаємо якоїсь відпустки, нам обіцяної.
О, Оля, Оля,
Тут жителі всі Бродівського району, всі організації збиралися і паски передали, і різне. Ну ти побачиш, що там вже є. Е, я надіюсь, тобі приємно, що люди приїхали такий шлях спеціально для тебе передали.
Та приємно, що.
Ніхто не забуває наших бійців. Ми кожному веземо якусь свою е, посилку.
По дорозі зустрічалися з військовими, яким вдалося вибратися з полону, підвозили місцевих жителів, захоплювалися бойовим духом бійців жінок.
Як тебе сюди призвали? Чи ти доброволець сама з Києва?
Сама, сама доброволець. Угу.
А що тебе покликало, як так дівчина не часто так побачиш?
Ну, е, взагалі, тому що, ем, так сказати, я не можу дивитися спокійно на все, що відбувається. Це е, ситуація ідентична тому, що до мене в квартиру, наприклад, зайде якась падлюка і скаже, що тепер твоя квартира – це наша квартира. Що я що буду мовчати? Ні.
Також це моя країна, це мій народ, це тут хлопці всі, що для мене вони всі дорогі.
А як тобі, не тяжко?
Ні, не тяжко.
Підтримують, все нормально.
Так, так, дуже, дуже гарні хлопці.
А ще бродівські волонтери переконалися у щедрості української душі і в тому, що Україна єдина і обов'язково переможе.
Повертаємося зараз з зони АТО, відвезли гуманітарну допомогу нашим бійцям, які з Бродівського району там воюють. І коли ми повертаємося назад, ми побачили прекрасну назву «Полтавські галушки». Ми захотіли тут собі повечеряти. Нас тут прийшло п'ятнадцять чоловік, і коли е, пан Сергій Миколайович почув, що це волонтери, зразу дав завдання всіх накормити безкоштовно. Галушками, борщем, е, укропом е, і настоянкою. Да. Далі Домашню горілку, да.
Домашня горілка.
Сергій Миколайович нам ще розказав, що вже за рік часу це вже більше півтора тисячі людей, всі, які є солдати чи волонтери, він всіх так кормить. Ми хочемо, щоб Україна бачила своїх героїв, тут в нього купа подяки і так далі. Ну, і...
Сергій Миколайович, казали наші закарпатці, щастя вам кожен куточок, грошей вам кожну кишеню і здоров'я вам в кожен орган.
Миру, миру.
Рідним привіт, дітям,
Рідним привіт, друзям.
друзям.
Я думаю, вони вас скоро побачать цілих, живих, здорових, що ви прийдете сюди, приїдете разом з перемогою.
Ми ще до кінця місяця побачимося.
Хлопці, то є наші, наші козаки, будуть всі Броди вас бачити, весь район має пишатися такими хорошими воїнами, які десь не уникають, не втікають, а сидять і захищають нашу рівну батьківщину від агресорів. Слава Україні!
Привіт всім знайомим!
Героям слава!